У Житомирі у громадському транспорті з 1 липня встановлять часові обмеження для безоплатного проїзду для пільговиків. Це стосується пенсіонерів за віком та людей з інвалідністю третьої групи. Безоплатний проїзд буде з 10 до 16 години, до 10 години та після 16 – 5 гривень. Таке рішення Житомирський міськвиконком прийняв 28 березня 2024 року, але відтермінував його впровадження до 1 липня.
Ці по 5 гривень – це незначна вартість, яка встановлена для такої пільгової категорії, але для комунального підприємства це певні доходи, які вони можуть покрити зараз здорожчання електроенергії. А воно, і ми розуміємо, що воно на днях має здорожчати на 20, а потім може бути і на 40. І певним таким шляхом ми хочемо підтримати комунальне підприємство і якби розвантажити пікові години для іменно, щоб громадяни, які працюють, досталися комфортно до своїх робочих місць.
Адвокат Роман Гуртовенко каже, що таке рішення порушує права людей.
Закон встановлює обов'язкові пільги для певних категорій громадян, які користуються транспортом. І такого поняття, як можливість обмеження їхніх прав за рішенням відповідного органу місцевого самоврядування, не існує. Органи місцевого самоврядування можуть певним чином обмежувати права щодо тих пільгових категорій, які визначені не державними, не загальнонаціональними актами, наприклад, законами чи підзаконними актами. Що стосується пенсіонерів за віком, діє постанова Кабінету міністрів ще 1993 року, яка передбачає право пенсіонерів за віком на безкоштовний проїзд. Ніяких виключень із цього права немає. Тобто в даному випадку обмеження такого права, на мій погляд, суперечить закону і є порушенням відповідних прав тих категорій громадян, які мають пільги щодо користування транспортом. Такий пенсіонер, він може сміливо посилатися на те, що в його є право, яке передбачено саме постановою Кабінету міністрів, яке є, даний акт має вищу юридичну силу в порівняно із рішенням виконавчого комітету, і він має право на відповідний проїзд. Разом з тим, будь-яке обмеження зі сторони перевізника в користуванні даними правами, воно є незаконним і за це передбачена адміністративна відповідальність.
Житомирянин Володимир користується громадським транспортом щодня і таке рішення міської ради підтримує.
Влаштовує все, що це період Воєнний період, війна йде, так що треба якось лавірувати.
А мне все равно. Ну, мене це не затрудняє.
Валентина каже, що сьогодні здорожчав не тільки проїзд, а й комунальні платежі, тому її пенсії не вистачає.
Ні, не влаштовує мене.
Звісно, ні. Що за...
Звісно, що яке це нам пенсію не повісили. Що це нам пенсія? 3 300 в мене. Що ж воно мені таке дає? Що я буду куди поїхати, то мені раз там я його їжджу. Мені треба рано поїхати чи в поліклініку, чи куди. А й ми не можемо. Як ми можемо поїхати? Нам треба платити всі гроші, а що це за гроші? За світ подорожало, за те подорожало все.
Я теж проти.
Хай.
50 років стажу, 50 цих стажу, я получаю 3 тисячі і ще 5 рублів я буду платити за дорогу.
Да.
Нормально.
Нагадаємо, що у 2022 році виконком міської ради вже приймав подібне рішення, але 3 жовтня 2023 року Сьомий апеляційний адміністративний суд скасував це рішення. Анжеліка Нестерчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.